Прикольний павич. Паровозик. Мішка. Дід Мороз величезний. Дід Мороз лізе по драбині. сто шістдесят дев'ять доларів. Олені. <laughs> І пінгвінчик. Такий прикольний. Як вам віночок на двері? Ноель. О. Олов'яні солдатики. Ялиночки. О, вертеп. Так. От такі новорічні прикраси вже погнали у будівельному магазині. Ялинки. Так. Нічогенька така. двісті сімдесят вісім доларів. Як вам шишечка? Справжня шишка. Два м-, моїх вершки. Так, боже, там щось таке непонятне, незрозуміле. Стоїть всередині якийсь єті. Так. О, гірлянда. Блін, ну оце шишечка, да? Величезні капець. Зараз подивимося. І точно, єті! <laughs> Хто хоче собі такого за п'ятсот баксів? <laughs> Єті п'ятсот баксів. Ялинка пластмасова, а коштує шістсот дев'яносто вісім доларів. А, до речі, як вам новорічні прикраси вуличні? Не написано, скільки коштує. Такі гірлянди. Окей. Такий серебряний. Так, віночки красиві такі. Ялинки. Хто хоче такого Діда Мороза? Собі. Опускається, підіймається.
Грінч, Діди Морози і маленькі прикраси для будинку. Разом з цінами. Так, ну і тут у нас отакі інсталяції. Олені, сніговики, Діди Морози, ялинки. Так, це надувні різні фігурки. О, знову ж таки, вертеп. Ще що хочу показати. От реально американська толерантність. Білошкірий, не знаю, як можна назвати, Дід Мороз, да? Хто догад-, знав, що до темношкірих дітей приходить темношкірий Дід Мороз? От реально, я оце побачила вперше, і я жодного разу не задумувалась, який Дід Мороз приходить до діток темношкірих. Поки не попала в Америку і не побачила, що до темношкірих діток приходить темношкірий Дід Мороз. Ось. Темношкірий Дід Мороз. І звичайний Дід Мороз. Ну, реально. Хто-небудь про це думав коли-небудь?